Всім привіт! Ви на каналі Таро за покликом душі Ірина Литовка. Сьогодні в мене розклад по проханню одного мого друга. Це моя подруга по YouTube, канал. Ссылочку оставлю, залишу в описі. Від неї поступило питання розглянути ситуацію. Байден заговорив о перемовинах з Р Ф. Принуждають нашого президента проявити бажання. Що буде? Я розклала це питання на декілька питань. У мене нова колода Таро. Зараз ми перевіримо її в роботі на ситуацію. Це класична Таро, але із авторським поглядом. І так, дивимося. Чому президент Байден заговорив про перемовини з Р Ф нашого президента України? Чому? Це питання можна також, зараз ми основні положення роздивимося, чому він так зробив. Чому він каже про перемовини з Р Ф? Він вважає, що це шанс. Тут три, ну правильно, він і наші два президента. Бачите? Це в нього було в планах. В планах, які він, знаєте, ну, впроваджував такими всіма способами. Тут у нас іде рицарь мечів і оборона. Так, ну, він, по-перше, хоче по десятці чаш, ну, вийти, знаєте, таким гарантом мирного життя, щоб родини Були воз'єднані, припинилась війна, ось таке було радісне і радужне життя настало. Для цього він от використовує це, цю пропозицію як шанс, ну, і плани в нього такі він будував, але так близько це скоро не станеться. Воно може статися, але не зараз. Він прикладає дуже багато зусиль по магу для цього, щоб все ж таки ці два президенти, ну один наш президент – це той, що обороняє, а той, що нападає, його не можна назвати президентом, це бандит. Просто, щоб цей бандит, оцей, що напав на Україну, от бачите, два от наших президента. Тут по рицарю мечів той, що напав, і той дев'ятка жезлів, що захищається. Да. Все ж таки він дає шанс відродити щасливе життя. Чому він таку пропозицію озвучує? Є декілька припущень у мене. Це предвиборна агітація, передвиборча агітація? Ні. Це особиста така його позиція? Теж ні. Він не може проявляти таку позицію. В нього зв'язані руки, він обмежений, якщо би особисту позицію такого, таку проявляти. Чи це якась третя сторона ще повлияла на нього? Знаєте, він боїться відійти від влади, від саме уход від якоїсь такої ситуації, саме те, що він може загубити, мабуть, владу, бачите, оце така дьявольська спокуса використати по дьяволу той останній шанс, і він боїться такої поразки все ж таки. Він боїться якоїсь башні, якоїсь поразки. Ну, як, чого він боїться? Він боїться, що він загубить саме ту, те щасливе життя по четвірці благоустроєне, бачите, де свято, сплошной праздник. І, і він його бої, боїться загубити. Тому він його, ось так от, сам оцей страх спонукає вмовляти нашого президента перемовлятися з тим Запорєбріковим. На першу частину питання я відповіла. Ну, все це робиться з гарною метою для того, щоб відродилося щасливе життя.
Боїться загубити своє місце. Ну, давайте ми побачимо, як наш президент, якщо йому була така пропозиція від американського президента, відреагував на пропозицію про перемовини з р ф. Просто подивимося декілька карт, як він відреагував. Як президент Зеленський відреагував на пропозицію президента Байдена про перемовини з Федерацією, з цією. А ось так. Ніяк. Він однозначно сказав, щось він і скрив, ми не узнаємо, що він сказав, але однозначно він її отверг. Це, ну, просто питання навіть не наразі. Він її трьома способами отверг. Три дуже таких аргументи, які влучили в це питання. Ні. Ні. Ні за які гроші. Ні. Уход від цих перемовин. Бачите, уход по вісімки чаш. Він йому відповів. Він інтелігентно, культурно дав відповідь, але відповідь ось така. Поразка. Поразка. Ні. Ніяких перемовин. Так. Ну, от ми бачимо, що наш президент України відмовився. Той боїться потеряти своє місце і своє життя таке більш-менш налагоджене. А що ж той запорєбріковий президент? Як він хоче цих перемовин між Україною та отою запорєбріковою територією, яка напала на Україну? Чи хоче він перемовин, оцей Пу? А ну давайте подивимося. Ще як хоче. Ще тупає ножками. Всіма способами він хоче цих перемовин. Ну, буде він, знаєте, розчарован. По п'ятірки кубків. Він уже скільки способів використав, щоб ці перемони, перемовини сталися, но вони не стануться. Все, пас, четвірка мечів. Буде він ридать на гробіки свого бажання. Не буде. Буде він, да. Він їх хоче, але їх не буде. Він вже не знає, що, що застосувати, щоб ці перемовини були? Ну, от і все. Відповідь на це питання. А що буде? Що буде? Перемовин ніяких не буде. Тому що треба було раніше думати головою. А що ж буде? Позиція України щодо цих перемовин, позиція України, позиція Америки і позиція Росії на майбутнє стосовно цих переговорів. І будемо додаткові карти. Соблазн. Ці переговори – це дьявольські козні, вважає Україна. Да, дьявольські козні – це ні до чого хорошого не призведе, і ми не погоджуємося на ці переговори. Ми від них уходимо. Да. Уходимо. Це соблазн, який приведе до печалі, бачите, і до нічого хорошого не приведе. Позиція Америки, що буде? Будуть ще щось там, це у нас королева кубків, маг. Ну, ця країна буде ще, мало того, що сама буде нас вмовляти, все ж таки всіма доступними способами по магу буде умовляти. Ну, тому що це сама така розвинута світова країна, і світ буде підключати, все ж таки. Ну, а ця Запорєбрікова дама, що? Ну, а він як сидів на своєму майні, бачите, в таких чоботях, якими він натоптав на нашій українській землі, такий весь із себе, що в мене все є, все йде по плану, е, буду святкувати, в мене ще є троє, але ж він вважає, що в нього є союзники, да? Ну, може і є. І що в нього так всього багато, але дивіться, нищета по п'ятірки пентаклей його очікує. Ну, і оце питання перемовин між ер еф і Україною, як було, так воно і буде у підвішеному стані. По карті дванадцятий аркан найвищий повішений. На цьому в мене цей розклад я закінчую. Я відповіла на питання моєї подруги Наїни, і ви послухали. Будь ласка, пишіть коментарі, поширюйте відео, підписуйтеся.
Нас з вами буде більше і більше можливості розглянути питання на ситуації на ваші питання. Вибачте, я хвилююся, сьогодні у мене і консультація була, і розклади робила. Очікую, що світло вимкнуть. Непросте в нас на сьогоднішній день в Україні життя. Бажаю всім мирного неба, без прильотів, із світлом, з їжею, з водою. Ми обов'язково переможемо. Ми вже перемагаємо. Усього вам найкращого!